намалювати. Тобто, чи панікувати, чи не панікувати, коли ви чуєте таке, що Російська Федерація прорвала фактично фронт на Донбасі, все, прорив там від 10 до 18 кілометрів, все пропало, Донбас здають, значить, Слов'янськ, Краматорськ будуть в оточенні, і за кілька днів все, Росія вийде на адміністративні кордони Донеччини. Ну, давайте на початок. Значить, з чого, власне, все починається? Вчора ввечері Володимир Зеленський, ви знаєте, якщо ви слідкуєте або підписані на його телеграм-канал, він виходить з традиційним вечірнім зверненням і фактично підтверджує. Просто вчора це було сприйнято, начебто це він звертається до Трампа і виправдовує оцю історію з неможливістю обміну територіями. І ви подивіться, росіяни нас фактично дурять, Путін не збирається зупинятися, він накопичує війська. Розвідка говорить про те, що будуть наступи на певних відтинках фронту. Це вчора так сприймається. Сьогодні це сприймається зовсім по-іншому, я вам скажу, тому що дійсно Російська Федерація не просто накопичує війська, Російська Федерація пробує обходити укріп райони по напрямку Покровськ. Зокрема, це напрямок кількох населених пунктів. Покровськ там залишається трохи збоку. Йдеться про Добропілля, яке теж лівіше по карті залишається. Я зараз карту покажу. От, а також про Золотий Колодязь. Так от, Володимир Зеленський говорить про те, що відбувається фактично підготовка до наступу. Сьогодні в нас виходить матеріал на німецькому виданні Більд. Я думаю, ви добре чули, хто такий Юліан Репке. Юліан Репке – військовий оглядач, веде тему України вже 3,5 роки. Людина, яка відверто там клікбейтить ці всі історії, але він завжди розглядає максимально несприятливі для Сил оборони України умови. І от що він розглядає цього разу? Він розглядає максимально несприятливі умови ось якраз на цьому відтинку. Ви бачите на карті неокуповані території Донбасу зараз складає у відсотковому співвідношенні неокупована територія до окупованої території Донецької області 29%. Сьогодні Юліан Репке виходить і каже, значить, доля 29% Донбасу фактично вирішиться в наступні години. В наступні години він має на увазі в наступні кілька днів. Чому? Тому що дорога з Дніпра на Слов'янський Краматорськ, а фактично це дорога з Добропілля на Краматорськ, вона прострілюється і відбувся прорив армії Російської Федерації, як пише Більд, Юліан Репке на 18 кілометрів. Ви бачите, от там, де стрілочка вверх, так, от такий начебто як рогатка. Тобто по трасах росіяни начебто просунулися на 18 кілометрів. Історія в чому? Історія от в такому слайді ще. Це вже асінтери в нас демонструють, фактично карта з географії місцевості, так, і вони також, от бачите цей прямокутник червоний, вони ще промальовують жовту таку скабу, бачите, яка виходить з цього прямокутника. Це фактично відображення нових побудованих укріплень лінії оборони нової, яка враховує фактично реалії дронової війни сьогодні. І це якраз населений пункт, от хвіст, який там втинається, це населений пункт, який називається Золотий Колодязь. Фактично в Золотому Колодязі знаходиться потужний укріп район Сил оборони України. Це просто для розуміння, що взагалі відбувається. Чому історія небезпечна? Прорив, який там, як пишуть, відбувається, це не прорив танками, там, бронетранспортерами чи чимось іншим. Це піхота, 10-20 людей, які намагаються заходити, закріплюватися на позиціях, а також якимось чином обходити, намагатися обходити укріплені відтинки навколо Золотого Колодязя з метою подальшого зайняття, тобто змусити сили оборони відступити і зайняти фактично укріп район. Як пишуть деякі військові, я бачив цитати на Діпстейті, що якщо цей укріп район, наприклад, буде зайнятий москалями, то вони там, ну, з матюками пишуть, що фіг, грубо кажучи, їх звідти виб'єш, тому що історія дуже якісна і залишити її неможливо. І це, друзі, одна із причин, чому зараз Україна і Київ говорять Трампові через європейців, що ми не можемо, не хочемо, і це взагалі безглуздо залишати і обмінювати територію Донбасу, яку ми контролюємо, тому що там вкладено багато бабок і побудовані дуже серйозні укріплення. Ці укріплення пробить просто нереально. Їх можна обійти, з них можна вийти, їх можна залишити, їх можна подарувати росіянам, але цього ніхто робити, ну, поки що там до п'ятниці, ми, ну, тобто Україна не збирається. Так от, Репке пише, що доля 29% Донбасу фактично вирішена, відбувається прорив. Діпстейт пише про 12 кілометрів в напрямку Золотого Колодязя від Добропілля, а Репке пише про 18 кілометрів. В будь-якому разі ми розуміємо, що істина, вона може бути десь посередині.
Критична ситуація якраз в цьому напрямку підкреслюється от дуже активно сьогодні двома лідерами думок. Я от наведу їх, я знайшов слайди, причому в унісон фактично виходять з лонгрідами Тарас Чмут і Богдан Кротевич. Я думаю, вам і та, і та персоналія дуже зрозуміла. Якщо ви не знаєте, хто ці люди, не буду витрачати час, просто погугліть. Коротше, Тарас Чмут що говорить. Давайте почитаю. Ситуація, яка відбувається на Донеччині, є наслідком дій чи бездіяльності, про які попереджалися у кожному інтерв'ю останні півтора роки. Спочатку ми провалюємося на рівні взводів, потім рот, потім дійшла черга батальйонів. Коли дійде до бригад, ворог пустить у хід свої бронетанкові групи, які активно накопичуються вже за рік, і вийде в тил на оперативний простір. І карта знову буде зсуватися, як це було в 22-му році, десятками, сотнями квадратних кілометрів щодня. Я тут зараз зупинюся. Так, з тактичної точки стратегія зрозуміла: перерізати, захопити залишок території, яку контролюють сили оборони. Але саме тактично, якщо зараз у нас за офіційними повідомленням від ОСУВ Дніпро все нормально і там контрольована ситуація, але критично, заходять піхотні групи, намагаються закріпитися, то загроза стратегічна – це застосування накопиченої бронетехніки і важкої бронетехніки. Вона буде застосовуватися лише в тому випадку, якщо буде нащупана дуже серйозна слабина в силах оборони сьогодні там. Такого поки що, за офіційними повідомленнями принаймні, ну і Deep State навіть, і Репке теж про це не пише, такого не відбувається. Продовжую читати далі. Звичайно, ви можете сказати, що я нагнітаю, це я читаю пост Тараса Чмута, і накручую, і все не так погано. У нас є дрони, під два десятки новостворених корпусів, і все контрольовано. Це в лапках він пише. Але десь те ж саме ми проходили з 2018 по 2022 рік. Десь те ж саме ми проходили знову з 24-го року. Ігнорування проблем не призводить до їх рішення. Найгірше – це ігнорувати реальний стан справ, підтримати сили оборони всюди і всіляко, як можете. Тепер Богдан Кротевич. Богдан Кротевич, так? Людина, яка зараз мені, наскільки відомо, можете поточнити в коментарях, я знаю, що він не має відношення зараз до штабу там Азова, і він не задіяний в плануваннях операцій, але він просто як людина, яка занурена в цю всю історію, він розуміє, що він говорить. І от він пише таке послання, що на лінії Покровськ-Костянтинівка без перебільшення повна, я далі не можу озвучити, повна жопа. І ця жопа наростає вже давно, погіршується з кожним днем. Ті командування, які зараз призначають, щоб виправити невиправиме, найімовірніше звинуватять у тій жопі. Я заміняю просто слово на букву П, і там є ще слово З і Д.
яка вже відбувається. Лінії бойового зіткнення, які як сталої лінії фактично не існує. Покровськ та Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні. Противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Проблема збільшується ще з минулого року, про це публічно попереджали, і саме так воно й сталося. Причина цієї проблеми – це новостворені корпуси, які прийняли у спадок провальну обстановку з підпорядкованими неукомплектованими підрозділами, не ОТУ чи ОСУВ, які останні півтора року фактично не керували нічим, а лише передавали накази відповідно до наказу Генерального штабу. Він знову, знаєте, він теж говорить про те, що проблема в корпусах, так само, як і Чмут. Але це історія, яка просто підтверджує, що зараз в цей момент конкретно щось відбувається саме на цьому напрямку. Ще раз я повертаюся до ОСУВ Дніпро. ОСУВ Дніпро зробили свої офіційне повідомлення, де підтвердили наявність малих піхотних груп противника, і як заспокоєння вони наводять аргумент, що подібна ситуація спостерігалася рівно тиждень тому під Покровськом. І наголошується, що ворог, застосовуючи цю тактику, він її намагається зараз повторити, він тоді був відкинутий, зазнав поразки. Тому зараз не треба гнати, значить, розганяти і так далі, і тому подібне, нести це все, буде все нормально. Але ще один от прикмітний момент. Я би просто не виходив в ефір, не брав цю тему, якби воно з усіх боків не лізло. Дивіться, от така картинка з'являється сьогодні в соціальних мережах офіційних Азова. Значить, заява першого корпусу Національної гвардії України Азов. Азов зараз, прямо от вчора, сьогодні, передислокований на Покровський напрямок. В повідомленні йдеться про те, що завдання головне Азова – стабілізувати критичну ситуацію поблизу Покровська, яка склалася на зараз. От така от історія якраз з цим напрямком. Але дивіться, зараз ви от заходите в інтернет, дивитеся багато дуже всілякої аналітики, кожен хоче, не так, як чому Тарас пише, що допомогти Збройним силам України, а похайпувати на цій історії. Тому пишуть, що це не рідкість і не ну там достатньо прогнозована історія. Чому це відбувається саме зараз? Тому що накручується тема з територіальним обміном. Я тут насправді погоджуся, що дійсно тема з територіальним обміном, причому зауважте, до зустрічі 15 серпня залишається ще 3 дні. Ніде офіційно, лише натяками, я далі про це скажу, це буде тема інша про зустріч на Алясці, але ніде офіційно, лише натяками ми чуємо про те, що елемент територіального обміну – це невід'ємна частина завершення цієї війни.
Дійсно, можна побудувати логічний місточок і сказати про те, що Путін користується абсолютно оцім вікном кількаденним, які залишаються до саміту Трамп-Путін на Алясці, для того, щоб вирішити і закрити свої гештальти по Донбасу. Його заява, насправді, я кілька разів уже у своїх прямих ефірах її згадував, після зустрічі з Лукашенком, коли він сказав, що в нього є можливості і в його цієї конченої армії, у нього є можливості за 2-3 місяці закривати завдання так званої СВО по Донбасу. От він, власне, це і демонструє. Якщо після зустрічі у Москві з Віткофом Путін отримав обіцянки якихось плюшок, вибачте, від Дональда Трампа, і ми про це сьогодні поговоримо, тому що і реально там є величезні підозри до корисливості Дональда Трампа. І ці плюшки, значить, якщо він відчуває, що вони на 95%, може на 99% схвалені і будуть підписані, чому б якби не гульнуть, як в останній раз в ці останні дні? Тим більше, що передумови для спроб атак якраз на Донбасі, вони створені на кількох відтинках. В минулий стрім можете зайти, подивитися пряму трансляцію, розбирав тему там Костянтинівки, там Часів Яр, Покровський і так далі, тому подібне, які там створені фактично умови напівоточення, напівзаглибини такі по лінії фронту, які, в принципі, закриваються. І Зеленський говорить, я з цього почав, що накопичуються війська, аби закривати ці питання. Зараз фактично ми це і бачимо. Тобто головне завдання зараз не допустити це з точки зору воєнної, ну і це не просто, знаєте, легко сидіти і казати там не допустити. Ну от реакція якась є, Азов відправлений, щось, значить, намагається щось рухатися. Друге питання, це вже більше до моєї компетенції, те, що я можу авторитетніше вже коментувати, це, звісно, дипломатичний трек. Зараз треба не просто сидіти на телефонах, зараз треба комунікувати з усіма, тиснути на Дональда Трампа, звертаючи увагу саме на цю обставину, що Путін, заявляючи про мир, про готовність там відведення військ, обмін територіями, бла-бла-бла, він все-таки на практиці і в реалі він не збирається зупиняти і ці бойові дії. Накопичення і переміщення військ, згідно даних української розвідки, я думаю, що там є дані американської розвідки, говорить про те, що воєнні дії зараз в розпалі, незважаючи на те, що всі пишуть про те, що там 15 серпня війна там може закінчитися. Та ніфіга ця війна до 15 серпня не закінчиться. 15 серпня ми побачимо серію оцієї мильної опери, чергову серію про те, як Трамп буде відкладати там якісь ультиматуми для Путіна і надалі, тому що він